І всі ми прекрасно знаємо, що Польща — це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, ха, про нашумівшого цього міндіча, оцю історію, корупція в Україні. Оце жесть. і Слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не зсередині країни. А це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, ми вам переведемо гроші. Да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном і тільки їх висилали по факту виконаних робіт, От То тоді може бути прям діло. Тоді може оця корупція зруйнуватися дійсно, може не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця. Не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія. Там є гарні люди, дуже гарні люди. Завдяки ним, взагалі, такі заходи існують, але <світок> завдяки нехорошим людям там і не існує в Україні всіх тих. Я... Явних інвестицій фінансувань, які б за яких вже мали б щось побудувати, бо да, але ну коротше, це, що я буду розказувати. Ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це, на все, і у мене є відчуття, реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за всю всю історію, а реально як та сплатяться, дивіться, сар саркофаги роблять гляньте, які. Тобто вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони що говорять: ну так, да, в Україні війна, але давайте будувати ось, типу, електростанції і покривати їх, типу, такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте. що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генераторів багато ставити і так далі. Закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет, війни, і цієї всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю, це ось по факту. Я вам показую як от, от Британія.